двадцять чотири чорно-білих фотопортрети впродовж місяця експонуватимуть у торговому центрі «Злата Плаза». На світлинах рівняни в літах, кожен різного роду діяльності. Ініціаторка виставки «Краса вічна, правда ж?» Молода фотохудожниця Марина Долганова розповідає, ставила перед собою завдання показати, що краса від віку не залежить.
В нашому суспільстві досить багато сумних прикладів ейджизму. Ми його бачимо повсюди. Це може бути, знаєте, якийсь такий невинний коментар, репліка, щось таке зовсім легке на перший погляд, але насправді воно ображає людину. І от якщо ми повертаємо стрічку Фейсбуку, Інстаграму, подивимось на якісь реклами в пабліках, скрізь оспівується краса молодості. І зазвичай саме жінок. Тому ми з Олександром вирішили закцентувати увагу саме на більшості чоловічих портретів. Ми взяли декілька жінок, щоб розбавити. Ось. І вони всі старшого віку.
Людей, фотопортрети яких представлені у цій серії, співавтор виставки фотохудожник Олександр Харват називає творчими, талановитими і приємними у спілкуванні. Каже, світлини робили чорно-білими, аби жодні деталі не відволікали увагу від образів.
В кожному портреті підписано кредо тієї людини. Ми запитували кредо тієї людини. Не вказано, що людина, яка має звання, титули, просто ім'я, прізвище і кредо цієї людини, щоб показати, що ці люди такі ж самі, як і ми.
Максим Коломис, Валерій Мартинюк. Новини на Суспільному. Рівне.